Сьогодні ми поговоримо про те, чому на грип ми хворіємо саме взимку. Розглянемо декілька основних причин. Холодне повітря взимку менше містить водяної пари, яка перетворюється потім на дощ. Тому, хоча погода й здається нам вологішою, насправді сухо. Таке повітря – ідеальне середовище для розмноження вірусу. З настанням холодів ми все частіше залишаємося вдома, рідше провітрюємо приміщення, тому концентрація вірусу в ньому збільшується. Через дефіцит сонячного світла в нашому організмі зменшується вміст вітаміну Д. Саме цей вітамін відповідає за імунну систему нашого організму, за її опірність різноманітним вірусним інфекціям. Вірус грипу дуже стійкий до низьких температур. В оточуючому середовищі при низьких температурах він може жити роками, при цьому не втрачаючи своїх інфекційних властивостей. А ось влітку, коли температура сягає високих показників, вірус грипу швидко гине. Ось і причина, чому ми не хворіємо на грип влітку. Тепер, знаючи про умови виникнення та стійкість середовища вірусу грипу, щоб мінімізувати наші захворювання, дотримуємось деяких правил. За любої погоди частіше буваємо на свіжому повітрі. Приміщення провітрюємо декілька разів на день від п'яти до десяти хвилин. Уникаємо скупчення великої кількості людей в маленьких приміщеннях. Не контактуємо з людьми, у яких є явні ознаки вірусної інфекції. Часто миємо руки з милом, обробляємо антисептиком, використовуємо індивідуальні засоби захисту, такі як маска. Але найефективнішим способом захисту від цієї хвороби, від ускладнень від неї, все ж таки є щеплення не тільки вас, але і вашої дитини. Бережіть себе і будьте здорові!